Як я вчилася пакувати рослини? Ви не повірите, але це факт е, в тому, що я розпочинала із Фейсбука е, свою діяльність е, методом тика, все просто піддивлялася в інших людей. От, наприклад, дуже багато в Фейсбуці я такого замічала. Постів люди виставляють і хороше, і погане. <laughs> Я вчилася на тому, що люди виставляли чужі посилки, ну, хто там отримував, хто як її, ну, обсусолювали це все, грубо сказати, да, обсуждали, хорошо чи плохо, і там далі. І я з цього брала для себе позитив і те, що робити не треба. От, наприклад, я знаю, як пакувати правильно півонії, як правильно вправляти іриси, що для них важливо, лілії, чи для них важлива волога, чи не важлива волога. Тобто для цих всіх рослин все індивідуально. Деякі рослини є такі, можна просто положити їх в ящик і відправити. Це, наприклад, півонії. І то не завжди, тому що там є брунька. Я бруньку завжди, коло бруньки оставляю такий пагінець, щоб коробка впиралася в пагінець, а не в бруньку. Це такі тонкощі, які люд-, люди набувають в процесі пакування. Чим більше пакуєш, відповідно, краще знаєш, як краще. І вз-, е, взаємообмін інформацією між продавцем і покупцем. Коли людина пише, що там хорошо, чи не плохо, чи плохо, там, чи що. Якщо є якісь нюанси, зразу їх вирішуємо фінансово. Ілі товар, ілі, е, фінанси, то є зразу. То, що є ще посередник пошта. Надо всегда враховувати. Вам щиро вдячна за замовлення, вам щиро вдячна за коментар. Хто бажає замовити півонії, зараз є по п'ятсот гривень кримська півонія та вишнева по сто. І кліматіси по п'ятсот і по сто п'ятдесят гривень.